Всім привіт, дівчата! Сьогоднішня тема трошки така складна, вона про гроші, вона завжди викликає дуже великі спори. Якщо вам така тема сподобається, то, звичайно, підтримайте мене лайком і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вона. А сьогодні будемо розмовляти про мою косметичку. Я порахувала, скільки вона коштує. Я, якщо чесно, думала, що буде гірше, але насправді, якщо подумати, то все вийшло в межах розумного. В мене тут одинадцять продуктів, вийшли вони рівно на п'ятсот доларів. І деякі з них, звичайно, це розходники, як сказати на українській мові розходники, розхідники, не знаю. А, тобто продукти, котрі дуже швидко закінчуються, котрі треба постійно поновлювати. Це такі три продукти для мене, як тональна основа, туш і а, олівець для брів. Це три продукти, котрих в мене на рік точно не вистачає. Тональна основа. Я не буду розповідати детально про ці продукти, бо вони в моїх фаворитах, ви про них все знаєте. Тональна основа, користуюся від Dior, вона з матовим фінішем, коштує п'ятдесят п'ять доларів. Тут тридцять мілілітрів, вистачає її приблизно на півроку, якщо користуватися тільки цією тональною основою і не користуватися більше нічим. Тобто п'ятдесят п'ять доларів на півроку – це ще більш-менш, я вважаю, нормально. Що стосується туші, тут я вам точно не скажу, але також десь приблизно на півроку її вистачає, бо я однією туш'ю зазвичай не користуюся. У мене відразу декілька тушей, але я ними користуюсь довше, ніж півроку. Мабуть, якщо була б одна туш, то десь на півроку вистачало би. Кажу повну ціну на цю туш тридцять два долари, якщо купувати її на американській Сефорі, але я купую її на Сильна Б'юті з наборів Estee Lauder, тому виходить значно-значно дешевше. Виходить десь п'ятнадцять-вісімнадцять, десь так, доларів, до двадцяти доларів. І останній олівчик. До речі, я його купувала за тридцять шість євро, але в американській Сефорі він коштує значно-значно дешевше, двадцять шість доларів. Тобто, ну, майже в два рази дешевше, а ще дешевше купувати змінні такі насадочки. Ось так вони виглядають, ці змінні насадочки. І тоді виходить значно економніше, тому що олівчик для брів, як правило, в мене один, котрим я користуюсь, ну, постійно, потім беру інший, потім ще інший, і олівчика в мене вистачає десь на чотири місяці, іноді на п'ять. Залежить від того, наскільки мені хочеться промальовувати брови. Я їх не фарбую, тому вся нагрузка лягає саме на олівець для брів. Деяких продуктів мені вистачає на рік, так ось як вистачило консилера від Hourglass. Ось такий я собі купувала. До речі, консилери ось такі з е, такою штучкою, вони найекономніші, тому що у них найбільший об'єм. А консилери отакі з ручкою, знаєте, з кісточкою, вони найнеекономніші, бо в них біля двох мілілітрів в кожному. В таких консилерах ось шість мілілітрів, в Dior взагалі одинадцять мілілітрів. І тому отакого консилеру, саме такого, мені вистачає приблизно на рік. Саме такий консилер в Sephora коштує тридцять шість доларів. Далі на рік мені вистачає гелю для брів. Зараз користуюсь ось таким від Anastasia Beverly Hills Clear Brow Gel. Він прозорий і коштує він двадцять два долари. Знову ж таки, якщо купувати в наборі гель для брів і олівець для брів, то вийде ще дешевше, ще економніше. Наступний продукт, котрого вистачає також приблизно на рік, навіть, можливо, трошки більше, це хайлайтер. Я не дуже так плотно, не дуже яскраво наношу хайлайтер, але буває і таке. <laughs> Користуюся ним кожен день. Як тільки цей хайлайтер в мене з'явився, я ним користуюсь кожен-кожен день. Тут у нас дванадцять мілілітрів і вистачило мені його вже на рік, і ще на якийсь час вистачить. Тобто десь четверта, можливо, п'ята частина в цьому хайлайтері ще залишилася. Коштує він сорок два долари, один з найдорожчих продуктів тут ось на столі. Чого ще на рік вистачає? На рік ще вистачає ліп-максимайзеру. Знову ж таки, навряд чи ви будете користуватися однією помадою чи одним блиском весь рік, але мені здається, що навіть якщо користуватися одним, то на рік вистачить. Lip Maximizer – це така штука, котра дуже гарно зволожує губи і не дуже швидко з них сходить. Тобто оновлювати його там кожну годину, кожні дві години взагалі не треба. Навіть коли я дуже багато розмовляю, п'ю каву там і ще щось, мені два-три рази на день оновити його достатньо. Це якщо я хочу, щоб цілий день були губи зволожені. Але зазвичай так не відбувається. Коштує він сорок доларів. І ще приблизно на рік, якщо використовувати кожен день, вистачає олівчика. В мене від Charlotte Tilbury в відтінку Barbarella Brown. Це олівець для очей і коштує він двадцять дев'ять доларів. І останні три продукти, вони, як правило, бувають найдорожчими. Це тіні, палетка тіней, вона коштує дев'яносто доларів на американській Сефорі, але ж її вистачить просто на безліч часу, просто десь на три-чотири роки точно вистачить палетки тіней, якщо ви не е, професійний мейкапер.
Саме Tom Ford має великі рефіли, тому вистачить її надовго. Наприклад, у Chanel рефіли маленькі, але вони більш запечені і е, менше розходуються, ніж Tom Ford. Хоча Tom Ford теж, я б не сказала, що дуже е, круто розходується. Е, ну, дивіться, я ось цим кольором користуюся рік, і в ньому ще навіть ямочки немає. Стерлося, звичайно, стерся напис Tom Ford, а тут навіть ще не стерся напис. Цей відтінок самий рихлий, тому його більше всього а, і зрозходувалось. Ще один продукт, він не завжди дорогий, але оскільки в мене ціла палетка, вона коштує шістдесят дев'ять доларів. А якщо купувати окремо рум'яна, вони будуть більші і по розміру рефіла, і по вазі, тому вистачить їх іще надовше. І я не знаю, чи використав хтось рум'яна повністю до кінця хоч раз. Далі, бронзер. Я бронзером не користуюся кожен день, але користуюся вже дуже-дуже багато років. Вже його час замінити, в мене поки що не дійшли до нього руки, але треба його замінити на новенький, тому що цей вже дуже-дуже старий, тільки тому. Тут дуже великий об'єм, якщо ви одна користуєтесь бронзером, то його вам також вистачить дуже-дуже надовго. Цей бронзер коштує п'ятдесят дев'ять доларів, знову ж таки, на американській Сефорі. Весь цей набір коштує п'ятсот доларів, але враховуючи те, що деяких продуктів вистачає на рік, а деяких продуктів вистачає на багато років, то я вважаю, що щоденний макіяж близько одного долара – це не дуже і дорого. Напишіть, чи правильні в мене підрахунки, напишіть, як ви вважаєте, чи варто використовувати люксову косметику, чи можна щось поекономити, і чи подобається вам відео такого формату. Якщо так, то я, можливо, зніму ще про доглядову косметику в такому форматі, але там, я думаю, що вийде трошки дорожче, бо доглядова косметика все ж таки закінчується швидше, ніж декоративна. Якщо вам сподобалось, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!